Привіт, це їжа файного міста! Андрій Турко!
Юрій Шкільняк.
І ми зараз з вами знаходимося біля Збаразького кільця, чи як його називають, Збаразький поворот. Ось тут навпроти зупинка Степана Бандери. А тут...
Але насправді, дивіться, не так важливо, тому що локацій з доброю піцею є багато. Ми вам хочемо новинки показати, так як дощ, то пішли всередину. Добра піца, як і традиційні тернопільські піци, вони перш за все мають мати що? Тернопільські піци. Так, ось тернопільські піци, які є морожені, які ви можете взяти і в печі запекти або в мікрохвильовці.
Так, вони маленькі.
Але ми, от Юра Кулик нам каже, що набагато краще має бути навіть на сковорідці.
Та яка мікрохвильовка?
Навіть на сковорідці.
Але кришкою прикрити. Але я противник того, я вважаю, що треба все-таки в е, духову піч. Дивіться, в добрій піці є така опція, я не знаю, чи є в інших, ну в старій піцерії точно нема, що ти можеш взяти морожену піцу собі додому.
Окей.
І причому тут написано дата виготовлення, бачиш, от, наприклад, двадцять дев'яте,
двадцять восьме, двадцять шосте. Ну, ми сьогодні знімаємо двадцять дев'яте чи тридцяте?
тридцяте сьогодні.
тридцяте. Отож, є новинки в добрій піці.
тридцяте. Так, є в добрій піці новинки. Е, ну, ми, звичайно, сьогодні будемо дегустувати як традиційні, там піцу з ковбасою і там візьмемо свій бульйончик. Але тут є новинка піца в лаваші. Я, я вже пробував.
Юра пробував, я ще ні.
Піца в лаваші і є, ви не повірите, сирна піца.
Сирна піца. Вперше, до речі, сирна піца є як маленька піца. Ми сьогодні маленькі традиційно беремо, є і великі варіанти.
Туди йде чотири види сиру. Кухня наголосила сиру чотири.
Чотири, чотири види. Не сирного продукту.
Ну, наголосили, що ні.
Що сиру?
Зараз ми будемо куштувати.
Ну, насправді, ми так жартували між собою, о, якби то була там якась, скажімо так, інша піцерія, був би сирний продукт.
Ні, ну дивіться, піца коштує тридцять дев'ять гривень.
А? Трошки більше коштує.
Звичайна коштує тридцять дві, ось, а ця коштує тридцять дев'ять.
А який сир вони не казали, ні? Будемо вгадувати.
Ну, сказали чотири, ми зараз будемо вгадувати.
Чотири види сиру, окей. Добрий день.
Так, пішли подивимося.
О, наші піци.
О, наша піца. Давай.
А які які піци? Ага. Естонський моцарелла і золотий ма...
Естонський моцарелла, золотий.
мазур. А, дроблю. Ну нічого собі.
Дорблю.
За тридцять дев'ять гривень.
Ну, так, Андрій, або в них дуже серйозний дисконт.
Май? Ні, ну слухай, ми сюди?
А давай зараз попробуємо просто. Що ми, що ми одразу включили скептиз.
Сюди. Ми зараз спробуємо. Ні, ми не включали скептиз. Можливо, так виглядало.
Так, ну і що хочеться. Ну дивись.
Окей.
Так.
Традиційна піца, піца нетрадиційна.
Сирна, сирна.
Ну, я сирну тут не очікував, бачите.
Ну, дивись, пахне воно там реально.
Дивись.
Корблю.
Це сирна піца. І сиру багато. До речі, приколи приколами, але дорблю якраз виділяється найбільше.
Пахне благородним сиром.
І він є.
Я тобі... Він є. Ладно.
Дивіться, ну воно гаряче. Давай перш за все. Може в тебе вийде її з'їсти, у мене поки що ні.
Ну.
Маємо декілька слів вам сказати, що добра піца.
Але дивись, як, вибач, дивись, як вона, вона тягнеться, переливається. Я мушу шматочок відірвати.
Ну давай попробуй. Вона мега гаряча.
Правильно розплавлений сир.
Вона дуже гаряча.
Дивись. Це,
Все це хачапурі. Це от так правильно їсти, це хачапурі від доброї піци. Клас.
це не продукт, це точно.
Я теж так хочу.
Це не продукт.
А, воно дуже гаряче, ладно. Ну, дивись, воно витікає.
Дивись, це не сирний.
А ну просто підніми, воно розтікається, це добре. Сир тягнеться.
Ну і тут вершки пішли, подивись.
Я спробую. А ну.
Ну, я тобі скажу, це не...
Слухай, це прикольно.
Це прикольно, це, це не сирний.
Я, дивись, я очікував, що це буде щось таке. Чесно, я очікував сирного продукту. Ну, кажу, як є.
Ну, це не сирний продукт.
Слухай, це прикольно? Ну, таке я би брав.
Диви, чотири види сиру.
І він тягнеться, це не продукт, а піде.
Він тягнеться. Сирний продукт.
Молодці. Ні, насправді смачно.
Слухай, прикольно, це сир.
Це реально смачно. Ні.
Його багато.
Це крім того, що це сир, це смачно. М-м, обов'язково спробуйте. Дуже, дуже навіть.
Слухай, класно. За тридцять.
Тобто, дивись, якщо попередній це на любителя з шинкою, з куркою, з грибами, ну, для мене це перш за все піца з ковбасою. Ну, ось. Перш за все. А ти знаєш, це навіть дуже хороший варіант.
М-м, це дуже смачно. Я не очікував.
О.
За тридцять дев'ять гривень я взагалі не очікував. Я думав, що така піца...
Нагадаємо, є ще великий, є ще велика піца, сирна велика піца, якщо хочете, але ми вирішили взяти просто такі невеличкі. Не пробував сирну піцу?
Угу.
Ні? Ні. Каже, що ні.
Не пробував.
Глядач пішов.
А?
Це глядач прийшов, бачите. Нас люди деякі дивляться в прямому ефірі і одразу хочуть нас спіймати десь. Так.
Теж жартуємо. Ну, давай, традиційно. Ні, можна сідати.
Дивись, традиційну піцу, Андрій, треба їсти традиційно. Як заповідав великий Владзьо.
Отак. Отак.
Щоб капало в миску.
Ну.
М. М. Ну, це традиційний класика смак.
Це класика.
Слухай, я, мене дуже здивувала піца з сиром, серйозно вам говорю.
Добре, давай тепер класично. М.
М, класична, як завжди.
Дивіться, смачно. Якщо вам подобається піца з сиром, не дивіться на те, що ціна всього-навсього тридцять дев'ять гривень. Сирів багато, чотири види сиру. Причому сир прикольний.
Естонський. Блю. Як він називається? Кордон Блу?
Дорблю.
Дорблю!
Дорблю! Дорблю!
І саме аромат дорблю найбільше, найбільше прослідковується. Моцарелка є.
Ну і естонський сир, я не знаю, що це таке.
Ось цікаво.
Також цікаво, правда, але.
Вердикт по цій піці обов'язково візьміть, спробуйте. Це смачно.
М. М.
На свої гроші до, до долара. Тим більше, ми зараз знімаємо тридцятого, так, травня. Не знаю, коли ви зараз дивитеся, але зараз долар практично там сорок два. Ну, сорок один з копійками.
Ну, вже ні, вже впав. Вже впав. сорок один п'ятдесят. Я сьогодні говорив з людьми, які слідкують за цим.
Окей. Mm.
М.
Добре, все смачно. Ну що, ми чекаємо на піцу в лаваші, так?
Так.
Ти вже їв піцу в лаваші. Як тобі піца в лаваші?
Ну це та сама начинка, що тут?
Це як шаурма?
Ні. Це, власне, та сама начинка, що тут. Просто завернена в лаваш, а не в, на коржі. Ну і воно такий цікавий, так.
То це шаурма.
Ну це ти все рівно їсиш і смак піци. Зараз попробуєш.
Давайте, давайте спробуємо. Піца в лаваші. Піца в лаваші.
Розпаковочка. О, подають отак, можна її забрати з собою.
Ну дивись, Юра, шаверма. Шаверма. Добре, кебаб.
Ні, це не кебаб якийсь. Та й не шаверма, це піца в ковбасі. Боже, в лаваші.
Так, давай розламаєш її так от.
Дай.
Оба.
Шмяк.
А, один в один та те значення, що піци з ковбасою.
Я так і казав, дивись, це піца.
Наскільки розуміємо, чи не один в один?
Один в один. Піца з ковбасою.
А, гаряче, воно гаряче.
Ні, але тут ще помідори є, дивись.
Є помідори. Слухай, значить не те саме.
Не те саме.
Вибачте.
Але все решта те, те саме.
Пробувати. Оба.
Ну, нема що дивитися, треба пробувати. Ну подивись, піца.
Треба їсти. А.
Натуральна піца.
Угу.
І по смаку.
Слухай, прикольно. М. Дивись, перший плюс. Тісто менше. В піці, оцій піці, там, тісто більше.
А тут лаваш.
Лаваш практично нівелює оцей момент муки, борошна.
Борошно. Тепер дивись, ти це
Тут таке враження, ніби ти їсиш суто начинку.
можеш взяти в руку пакетик і піти.
Там. І піти, і піти.
Ну, якщо спішите дуже, знаєш.
Mm. Ну, ні, не варіант, тому що чекати на піцу в лаваші треба трошечки, треба хвилин дещо більше, ніж на піцу просту.
Ну, вона тобі як? Нагадує піцу?
М-м, ні.
Не нагадує?
Не нагадує піцу, це щось інше.
Бо для мене це як піца, просто замість борошна, замість оцеї от е, подушечки, подушечки.
А чи нагадує піцу з ковбасою?
Ну, да.
Так, піцу з ковбасою нагадує. Я маю на увазі, чи взагалі піцу нагадує? Ні. Ну, начиння практично таке саме, тільки, але трошки якісніше, є помідори, в тому числі зелені так багато.
Дивись, ідея була в тому, щоб передати смак цієї піци в лаваш.
Угу. І те.
Просто можеш потім іти їсти. Я знаю вже людей, які в добру піцу ходять тепер тільки на піцу в лаваші.
І, до речі, шістдесят п'ять гривень. Це дуже прикольний варіант. Цим ви наїдаєтеся мільйон відсотків.
Од, однозначно, однозначно.
Ну, дуже сито.
Що?
Давай підсумки.
Е, давайте підсумки. Дивіться, з'явилися новинки. По-перше, ми нагадуємо одинадцять локацій доброї піци. Ми зараз на Збаразькому повороті.
Там.
З'явилися новинки, які варто скуштувати. Однозначно варто сирну піцу скуштувати. І однозначно варто скуштувати оцю от новиночку.
Так.
Сам знаю людей, які скуштували піцу в лаваші, перейшли на піцу в лаваші.
Пробуйте. Можливо, вам не сподобається, можливо, вам сподобається, але пробуйте щось нове, це, це класно.
От, і добра піца молодці, що все ж таки роблять так, що в них щось нове, вони розвиваються.
Піца сирна дуже добра. Правда, супер.
Дуже добре, рекомендуємо.
Скажем, не знаю, чи я би... Я, певне, далі буду все одно на піцу з ковбасою, але якщо буду десь йти, то буду замовляти. А от піцу сирну однозначно пробуйте, клас.
Я тепер змушений взяти додому.
Так, щоб попробувала жінка.
Бо треба попробувати, щоб жінка попробувала.
І, будь ласка, напишіть нам будь-який коментар до цього відео, лайк, вподобайку, класний коментар. За погані коментарі буду банити, так що теж пишіть. Я жартую, я не жартую. Ем, будь ласка, робіть репости. Репости цього відео, тому що ми хочемо, щоб про тернопільський бізнес і про тернопільські заклади більше людей дізнавалися, тому що зараз тернопільські заклади переживають не найкращі часи, які ми з вами.
Ну, а ми хочемо нагадати, що наш партнер, партнер нашої їжі файного міста, це е, наш інтернет-провайдер Тернет.
Тернет.
Швидкий якісний інтернет. Ось, ну і ви самі бачите, що у нас нічого не тормозить.
І це є класно. Дякую інтернету. З вами були Юрій Шкільняк, їжа файного міста.
Андрій Турко. І пам'ятайте, а в Тернополі смачно!
Всюди добре. І в Україні. Смачно!